У рамках допомоги Африці українські волонтери передали двох левів. У більшості африканських країн Лігою країни Африки проводиться кампанії з охорони довкілля і протидії до нелегальних мисливців. На знак хороших відносин між Україною і африканськими країнами волонтери передали лева і левицю, яких звільнили із Луцького зоопарку для полегшення їхніх страждань. Лев і левиця жили у неволі 10 і 13 років, відповідно, вони були народжені у левів і левиць, які були завезені у Луцький зоопарк у радянський час. Передаю слово
репортеру. Ми знаходимося на місці подій, і перед нами постає така картина. Ми бачимо лева. Давайте ж покажемо його ближче. Добрий день. Пора порвати кайдани.
Рвемо кайдани. О!
Свободу левам!
Так, свободу левам! І весь натовп почав скандувати: «Свободу левам! Свободу левам! Свободу левам! Свободу!»
Прямо на ваших очах ми звільнили лева. Дякуємо вам за увагу.
Лев перетворився на людину.
<laughs>